Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо найпростіший шоколадний пиріг, який виходить дуже смачний, економний та швидкий. Для приготування нам знадобляться такі продукти: олія, цукор, молоко, борошно, какао-порошок, сода, яйця, сіль. Для сиропу – апельсин, цукор, вода. Духовка вже нагрівається до ста сімдесяти градусів. В миску викладаю сіль, вливаю яйця, олію, обов'язково без запаху. Всипаю цукор. До речі, за смаком можна зменшити його кількість. Мені здається, занадто солодкуватим. Починаю перемішувати масу, щоб цукор почав розчинятися. Вливаю молоко. Перемішую. Всипаю просіяне какао. Воно повинно бути якісним та смачним. Від нього залежить смак пирога. І всипаю просіяне борошно. Ретельно перемішую тісто. Соду гашу лимонним соком або оцтом і також додаю до тіста. Ще раз перемішую. Тісто виходить не густе, таке, що ллється. Так і потрібно, борошна більше не додавайте. Виливаю тісто у форму і ставлю в розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Чим тоньше буде тісто у формі, тим швидше пропечеться. І навпаки, якщо форма менша за діаметром, тоді буде довше пектися. Поки пиріг печеться, готую сироп. Можна приготувати шоколадний сироп, але мені дуже подобається поєднання шоколаду з апельсином. Тому раджу спробувати саме такий варіант. Апельсин я ретельно вимила з содою. Знімаю з нього цедру та витискаю сік. Бажано, щоб апельсин був соковитим. В ківш вливаю сік, додаю цедру, всипаю цукор і вливаю воду. Перемішую і ставлю на вогонь закипати. Після закипання варю сироп п'ять хвилин і вимикаю. На готовність пиріг перевіряю шпажкою, вона повинна виходити сухою. Готовий пиріг рясно наколюю дерев'яною шпажкою або виделкою. Заливаю по можливості рівномірно гарячим сиропом.
Я ще зверху трошки притрусила шоколадною крихтою. Охолоджую пиріг. Його можна куштувати вже в теплому стані. Це щось неймовірне. Шоколадний насичений смак казково поєднується зі свіжістю цитрусів. Виходить дуже смачно та соковито. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!